Привіт, друзі! Це Буда ЛСД та Саваш, і ми продовжуємо грати в Agar.io.
Так, привіт всім. Може, ми нарешті сьогодні втримаємось в топі та будемо використовувати.
Ну так, ми взагалі, як ви розумієте.
Давай до мене, ти чувак, завис. Швидше, будь ласка. Давай. Ще трошки.
Ой, давай, давай, да, ну.
Ні!
<laughs>
Твою ж.
Біль! Так звучить біль. Ну, скільки там не вистачило? 10, 20.
Зовсім херню.
А, ну, не 10, 20, я загнув, ну там 100 може.
Ну, десь то, да, не більше.
Ах, ладно, я хотів сказати, що це ми знімаємо відео, як ми там десь внизу. Так, ми з Саважем постійно там в топі. Ну, це не цікаво, знаєте, знімати, коли на першому місці.
Да, це треба вам показувати якраз, як ми до цього досягаємо цього, да, топу.
<laughs> Ну так. Постійно зливаємось, там все таке, так цікавіше, та.
А так ми постійно ж ці.
Та, ну взагалі.
О, диви, де я.
О, ніштяк. Це класно, коли ми знаходимося. Взагалі, я досі в шоці з тої серії, коли ми там 5-6 разів підряд, настільки просто
О, не кажи, це був взагалі просто. Ну, я не знаю.
така пруха. Таке взагалі стається.
Lucky Man.
А ти збільшився так. О.
Блін. А може я його можу з'їсти цього?
Та, оцей маленький дуже можливо, що може. Але разом з тим великий ти не можеш з'їсти і.
А якщо я не. А великий може мене з'їсти.
Але, чувак, вони об'єднаються і зжируть тебе зразу, так що.
А він не зможе об'єднатися, поки я між ними.
Да ладно.
Ну, не зміг би.
Чому? А. Ну, типу, воно поїхало б. Я просто не впевнений, що ти маленький той міг з'їсти. Він, скоріш за все, був такий, як той, який ти <clears throat> намагався з'їсти.
Угу, ну я теж.
Я біля правого краю. Права кромка. Кінець мап. Правий кут? Ні, ще не правий кут.
Є, лопнув! Я нарешті їх лопнув когось.
Ніштяк. Тільки що це тобі дає?
Не знаю.
<laughs>
Я їх полопав усіх.
Класно. <clears throat> Що ти за мною взявся? Ти не можеш мене з'їсти. Бачиш? Не можеш, не можеш. Вали звідси.
О, якась піка підлетіла та почала їх їсти.
Тепер може. А, так, піка, фіолетові.
Блін, за допомогою мене піка вилізла на третю сходинку. Ах.
Ой-ой-ой. Що це здорово за така фіговина? Редон, мавпи якісь. Такі символи взагалі в ASCII коді є? Не в ASCII, вибачте.
Блін, да.
А
Зараз. Ні. Взагалі, да, реально такі дивні символи і так багато.
вони мають бути, як я розумію. А хоча, можливо, вони тут не просто у вигляді на шрифтів, а у вигляді малюнків, типу, якось. Ну, тобто на сервері шрифти, ну, взагалі це можна по-різному зробити. Цікаво просто. Хоча, насправді, не в ASCII я переплутав в цьому, в Unicode там багато символів, в принципі, можливо, там навіть є і цей.
<laughs>
Скайп! Скайп!
Скайп.
Я собі додам скрипт, який буде кричати замість мене, це коли я буду з'їдати когось, чи мене будуть з'їдати.
Блядь.
Це буде шикарно. Скайп. Ну, це я так просто тренуюся, розумієте, бо якщо що, а я не вмію ще нормально. О, тут цей йожик. Їжачок. От би туди всередину його залізти і зжерти половину там всього. О, Доріс, Доріс, ти чо?
Ой.
З'їмо всіх. Марко. Марко. Марко.
Ха.
За Марко. По Марко.
А мені так подобається, коли хтось розділяється і одразу такі шакали налітають на це.
Ага. Зжерти, зжерти. О.
М'ясо.
Це, <laughs> як то, мильне м'ясо. Ну, і, типу, чому мильне? Тому що вони бульбашки. Бульбашки від мила, і от така от <laughs> геніальна логіка.
Окей, буде.
<laughs>
Як скажеш, так і буде.
Просто мило об'ївся перед цим.
Да.
Ну, на, що воно робить? Ух ти, червона яка здорова фігура.
Це, напевно, якась дуже велика кімната, в якій...
Люсі!
Люсі? Це Люсі?
Люсі!
Чи Лусі Монкі для Лусі?
Лусі! <laughs> Руфі! Ей, Турк!
Так.
Турк 17.
Тіц.
Тіц?
Тіц.
<laughs> Ти за тітьками летиш.
<laughs> Нік Тіц.
Фу. Ну хоча чо, фу, це, в принципі, нормально.
Дай тебе з'їм, сука, тюнь-тюнь. Ой.
Треба якась стратегія, як наздоганяти менших. Напевно, немає стратегії.
Ну, є, там пробіл і все.
Розділятися.
Напевно, одна з...
Оп. Блін.
<laughs> Америка, Європа, покормил каяк.
<laughs> До успіху йшов пацан вообще. Ай, боже, ржака. ВТФ бум, ВТФ бум ще. А я тебе все одно з'їм. Ха-ха-ха. І тебе теж з'їм. ВТФ. Тому що не можна такі слова писати. Це. А-ха-ха. Все? Ти зрозумів, що ти ніщо. Атомік. Атомне ніщо. А тебе я можу з'їсти, давай сюди. А от ти мене вже можеш. Бум. Бдищ, бдищ, бдищ.
О, блін, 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 блін.
НВК. Ні, ну.
Я тільки що бачив, як муха розділилася за допомогою цієї бульбашки. Я хотів.
Муха?
Ну да, там був чувак. І всі на нього так налетіли і, блін, стали такі.
Ти не встиг відхватити частинку.
Да.
А як він сам налетів, чи хтось його взірвав?
Да. Ну, я не бачив, я знаю, я побачив лише, як його розірвав.
Класненько.
Да, ніштяк.
Ха-ха-ха. Чувак розділився навпіл і не влучив по мені. А може він і не по мені взагалі цілився, важко сказати. Червона Люсі.
Я не можу наздогнати, де. Я однієї тікаю, а інше.
<laughs> Так в іншу сторону просто направ.
В якій ти стороні?
Який ти?
Це не... Ні, це не ти. Це не ти, це не ти, це не ти.
І це не ти.
Ти не бачиш стінок поруч з собою ніяких?
А я бачу нижню.
Нижня?
<laughs> Да.
Значить, зараз вздовж нижньої буду.
Не бачу вже.
Agar.io, хтось там.
Я не бачу вже нижню стінку.
Ну, пофіг.
Мене. О, я десь.
О, класно, здорового бота заховав.
Я справа.
Напевно, буду.
Я справа в горі. Напевно.
Справа вже
Ні, я справа внизу.
внизу.
А ти на горі?
Гора. Що?
Ти вгорі справа?
Ні, я не знаю, де я. Я лечу вниз. Я не бачив ні одної стінки ще, здається.
Тільки що верхня була.
Ха! З лап смерті я висмикнув себе.
З лап смерті? <laughs> А, з лап.
Та. Ну, з цих, як його там.
Я понял, я понял, я понял. З клешень зняв.
Та. А зараз в мене оце от тут то хамон якийсь, що воно таке незрозуміло. Оце от якась тіма, походу, така світова, прям ТВТ оцей.
Угу.
Точніше, Т, Псі, Т, здається, так.
Угу.
Тому що вони на всіх серверах і вони дуже часто на перших місцях.
Да, доволі часто. І доволі часто з ботами.
А, да майже завжди з ботами. Оп.
Ох, сколько тут ботов, посмотри швиденько.
Йо.
Подиви, скільки вони на зіро. Є.
Це у них.
Типу.
Охреніти просто от так якось.
Блін. У мене немає слів.
Бачили б ви, друзі, що там було. Зараз я підлечу
Там штук 10, як мінімум, було ботів, які летіли на одного лише чувачка.
тоді і, можливо, Та.
О, вони знову, диви. Йо.
Так. Де ти? В якій стороні? А, я зрозумів, в стороні смерті.
Мгм.
Ну, з'їсть кого-небудь. <laughs> Ніхто не хоче з'їдатися, а це от мене хоче з'їсти. Але ти не можеш з'їсти, занадто великий. <laughs> Занадто великий, занадто повільно. Он. Занадто великий.
<laughs>
Занадто великий, щоб з'їсти, не буває. Міріджок. Все, не встиг. Що ж? От коли дивишся на екран, здається, так багато цих різнокольорових штуковин. А коли починаєш їх збирати, прям не знаєш, в яку сторону податися. Ой-ой-ой, когось підірвало, підірвало, підірвало. Блін, зжерли.
Та ну нафіг таке робить. От мене з'їли.
Що таке? Таке стається в цій грі іноді.
Нафіг вони мене з'їдають, я не розумію.
Я не знаю, це така, наче добра гра, а вони просто оце починають грати, з'їдати.
От це. Да пішов ти. От на тобі, блін. Хотів мене з'їсти, а я перед ним летів, так.
<laughs> Давай направо в куток верхній.
Ну ти бачиш. Знову в правий куток. Ти диви, хто тут? Пупок опять.
Пупок. Марін Пупок.
Маріс.
<laughs> Там.
То, блін, Катя, то.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ага, оце я так і знав.
Агаріоконг. А, перше місце.
Я так і знав. Ні.
Так. Читай, топ.
Окей. І зараз ми знайдемось в кімнатах спільних. Ми нарешті знайшлись з Саважем, і це добре.
О!
Іноді бувають незрозумілі якісь глюки такі, коли ви в одній паті по одній адресі граєте, але чомусь в різних кімнатах. Це
А ми навряд.
маті магія. Не встиг.
Да.
Магі, магі, магія. Магія чорного і білого.
Тільки знайшлися. От так от. Оце ми розуміємо.
Агар він такий.
Оце я називаю ага. А то, блін, що це, блін, ми знаходились в 5.
Ага. Та 50 там поінтів, і ти вже на 10-му місці. Це жесть. Це зовсім не цікаво. Ти там само десь, та?
Да.
Зліва зверху.
Да.
Ну, приблизно зліва зверху. Зараз.
Ну, я зараз зліва по центру.
Туди херачим. Тупо вот так. О, Багар. <laughs> Багар Іо. І чувак по інерції.
Барат його.
Барат Іо. <laughs> О, я зверху вже.
Ага, хрен, я тут тікаю від там.
<clears throat> Давай наліво в куток верхній лівий. Я тут тебе підкормлю.
Мене з'їсти хочуть.
Хочу з'їсти.
Хочуть. Брюс майже з'їв, блін.
Ой-ой-ой-ой.
Мене Брюс з'їв все ж таки.
Брюс. Їстівник.
О, я майже в протилежному кутку. Не майже, а я в протилежному кутку.
Тун-тун-тун-тун. Ти ж мене не можеш з'їсти, чувак, ти ж це розумієш. Ну, давай от сюди. Що ти будеш робити? Оп. Все. Лавка. Все. Здувся? Шняга. Ще давай, до рожевої йди. Он з тобою вона побалакає. Пареніжка кекс. Agar.io. О, у чувака паті написано.
О, диви, яка точка.
Слухай, цікава штука. А який понт взагалі писати паті, ладно? Що з тобою? Ти когось набрав?
У мене.
Блін, мене з'їв кекс.
А мене якийсь Техас.
Texas, ate me, no.
Мене з'їв Техас. Я ненавиджу цей Техас.
Техас. Він ще, напевно, приправив тебе сирним соусом яким-небудь, як тако.
Гострим. Гострим.
Ага, точно.
А тепер він мене годує. <laughs> Да.
Техас тебе годує? Може, він тебе ще раз з'їсти хоче?
Понял?
Брюс, скормися мені.
Всемогущий.
Чи це Брайс? <laughs> Ці, блін. Іконки. Чому не зробити, щоб можна було будь-яку ставити? Це ж проблема. Ну, напевно, проблема. Тому всі почали б завантажувати свої фото, і там довелось би якісь сервери виділяти просто тупо під фоточки всяких придурків.
Давай, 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 ну! Блін.
Розділя... А, <laughs> це так незручно.
Піпі.
О, аж зашарілися. Ладно, що я морожу взагалі? Просто вже Пізніше і починають веселі думки такі лізти.
А пізніше.
Пізніше, це <laughs> слово хороше, пізніше. Ванамос.
Це як майже матюк, тільки пізніше.
<laughs> Запізнішав. В якій ти стороні? Зліва зверху?
Зліва зверху.
Зараз ми туди прибудемо. Відбуваємо. І прибуваємо. Ну, я зовсім ще не прибув. Ага, я вже зверху. І зараз буду.
Проклятий Техас, да йди ти нахуй.
<laughs> Техас просто тупо жере Саважа по жорсткачу взагалі.
Да я не можу, як так можна?
<laughs> Агресивний Техас. <laughs> Нарешті Техас хтось з'їв. А тепер я.
Смотри, у нього какусики.
Що це на якогось, я не знаю, чувака схоже, не зрозуміло.
Це какусики.
Какусики. <laughs> О, давай, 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 давай.
Ай.
А, не з'їдається. А тут Екусолдадо.
Норвегія.
О, бота захавав. Бота, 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 бота.
Давай, давай, блін, ну.
Не вистачає. Хе-хе-хе. Трохи більше. І було б нормально. Кекс.
Угу.
Ти що такий кекс, а? Agar.io.
А, і номер кімнати.
О, боже, як так я? Тільки я так вмію.
Ось отак можна, пам'ятаєш, я тобі?
Ага, я зрозумів. Техас, здоров, оп, Техас. Чи-чи-чи-чи, оп.
Ти, блін, майже мене врятували.
Екусолдадо. Так, майже врятували, але не зовсім.
Які файні. Не зовсім, да, зовсім трошки не вистачило. Це десь півсотні.
І було б все в шоколадику. Треба більш різнокольорові. О, треба взагалі, щоб вони переливалися. Так. Ніштяк. <laughs> Техас вирішив переслідувати Саважа до смерті. А ми поки збираємо ніштячки.
Ти подиви.
<laughs>
Та пішов ти.
Ми не любимо тебе. Оп, ням-ням. Оп, ням-ням. Хто у нас там в списку? Верго. А, це може з One Piece Верго?
Є. Вірно.
На другому місці Верго.
І що?
На третьому турк якийсь, як я розумію.
А можна, знаєш, взяти такі самі ніки, як і у них, і вони будуть думати, що вони це хтось.
Треба буде якось спробувати так по читеріть, скажімо так. І вони реально не будуть відрізняти, тут же чату немає, по скайпу далеко не факт, що вони якось грають.
Угу. Угу, от і.
І можна реально розвести гарненько. Ха-ха-ха, ха-ха-ха-ха-ха-ха. Заберу цю штуку собі. В якій ти там стороні? Ні в якій. Кекс.
Я прям по центру.
Прям по центру. Ти вирішив в самий епіцентр, так, події.
Центр. <laughs>
Зараз ми до тебе прилетимо. О, з'їсти б когось тут, скільки всього смачного.
Техас став частиною.
Ех, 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 малуватий я ще, щоб їсти. Техас став що, частиною тебе?
Ні, частиною USA.
Так, тут якась фігура твориться. Ага. Ой-ой-ой, хавать, хавать. Ні, не хавать, мене зараз захавать. О, мене зараз тут все одно захавають. Ніно. Боже, п'яте місце. Ніно Хуево, <laughs> скажем так. <laughs> Не будемо читати, як це правильно. Ми, до речі, бачили з Саважем нік такий на весь екран, просто зліва до права.
О, да, це був.
Якийсь арабський шрифт такий.
Ну да, щось таке дуже.
А, чувак, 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 тут можна подивитись, зжерти здорово.
Де конфедерай?
Все. Не знаю, <laughs> де. Захавалися. О, ще бо. Блін, двох штук пропустив зразу. Як так можна? Ти десь по центру досі тусиш? Треба до якоїсь стінки. В центрі важко дуже знаходитись.
Да ні, я не в центру, я зліва вже.
Ти вліво пішов?
Угу.
Зараз і я піду наліво. На мапі цій.
Да!
Ти когось зажер?
Да.
Ніштяк.
Я на дев'ятому, на восьмому місці.
О, непогано.
Who is Savage?
Who is your daddy? Who is your daddy?
<laughs>
Що тут за такі? Оп. Ням-ням. Оп.
Бачиш, як круто.
Ням-ням. Ага.
Диви.
Це.
І тепер він вже годує мене.
Ой-ой-ой! <laughs> А, ну ладно. А в мене було кілька сотень.
Пунк.
Що ж таке, як так можна?
Є. Ну давайте, давайте, ще трошки.
Оп, оп, хоп, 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 хоп. Зараз наберемо, наберемо, наберемо. Ну, наліво. Треба йти наліво, точно, я забуваю. Для того, щоб підкормити Саважа.
Давай. Ну.
Техас. Agar.io Гамер.
Це ти?
Та, це я.
Попереджувати трошки.
Попереджуй мене. Ну ти такий нормальний Вася.
Угу, на 900 лише, ну, але непогано.
Хоп, хоп, хоп. Хей, хей. Техас, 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 Техас. З'їсти його. Кекс другий. Другий кекс, другий кекс, другий кекс. Ой, перший кекс.
Да. <laughs>
Перший кекс. Перший. Якого хріна, що зі мною не так?
Перший.
Перший, а не перший. Добре, друзі, на цьому ми зробимо перерву на велику. Сподіваємось, що вам сподобалася ця серія. Ставте лайки, підписуйтесь і до побачення!
Да, радимо вам потрапляти в топ. Бувайте. <laughs>